Тема тарифів, енергетичної кризи, тримання нас за дурнів і ось все це мені просто не дає покою. Чи обґрунтоване зараз підвищення тарифів? От скажіть мені, от просто напишіть зараз в коментарях, чи обґрунтоване це? На що підуть наші з вами гроші? Е, хочу сьогодні поговорити про це, бо е, вже просто експерти про це кричать, про це не можна мовчати. Схема така. Чому схема? Е, ну, бо я бачу це саме як схему. Планують отримати десь двадцять дев'ять-тридцять мільярдів гривень з людей за ось ці підвищені тарифи, так, які підняли з цього місяця. І а, з цієї суми, а, яку а, зберуть з людей, а, десь п'ятнадцять відсотків збираються відправити на гідро. Так, ну тут добре, тут а, ніяких питань. Розбили, там треба ремонт, гроші треба, тут все зрозуміло. Тут питань немає. А вісімдесят п'ять відсотків з цієї суми, щоб ви розуміли, хочуть віддати атомщикам. Це тим атомщикам, де не постраждала жодна станція. Це супер, що все добре, слава Богу, але навіщо це зараз? От, вибачте, може я не знаю, може я чогось не розумію, навіщо це зараз? Навіщо вісімдесят п'ять відсотків віддавати атомщикам? Навіщо взагалі зараз було піднімати тарифи? Якщо всі прекрасно розуміють, що гроші на те, щоб поремонтувати те, що розбили, є. І це гроші, які дають нам міжнародні партнери. Все це, все це було обговорено давно і вже на протязі більше ніж двох років вже це дається, даються ці гроші, які мають йти на ремонт. Розумієте? Тобто з людей збирати нічого до, до, якось доповнено не треба. Пані Зеркаль про це дуже добре все розказала. Нам так, нам от як нам все це пояснюють зараз, так? Вибачте, дуже емоціонально, бо вже просто нема нервів, чесно, вже просто, це просто шок. Нам кажуть так, бо їм потрібні гроші атомщикам, і їм нема за що проводити ремонт атомних блоків. А, ба більше, хочуть ремонтувати новий блок атомної станції. І тут виникає питання, а коли ж ви закінчите цю роботу? Бо нам якби світло треба ось вже цієї зими.
Тут мовчать. А, а далі саме цікаве, світова статистика показує, що для того, щоб побудувати новий блок атомної станції, треба, ну так, е, десь від дванадцяти, але це дуже замало. Ну, десь років сімнадцять, вісімнадцять, може двадцять, я не знаю. Е, якщо, ну, але точно не менше, бо тоді ми отримаємо просто новий Чорнобиль. От мені просто цікаво, от хто це придумав? От хто придумав цю схему? А, ну, мабуть, якась так, знаєте, м'яко сказано, нерозумна людина або а, такий пройдисвіт, який просто хоче зірвати дуже величезний куш. Бо скоро зима і буде катастрофа. А наші можновладці, вони просто збираються вкладати гроші в те, що буде десь колись там, і ми розуміємо, що десь колись там вже цієї влади не буде. Вони грошики захапають зараз. А те, що у вас не буде світла взимку, вибачте, дорогенькі, це ваші проблеми. Ба більше, обладнання, поговорюють про те, що обладнання для того, щоб побудувати атомну а, а, станцію, а, знаєте, де хочуть брати? В Росії. Я не знаю, чи вони там вже зовсім подуріли. А тепер відповідь. Дивіться. Дуже просте слово. Відкати. Чому все це робиться? Відкати отримують зараз від таких контрактів на будування. Зараз отримують, не через двадцять років, зараз отримують. А те, що ми не отримуємо електроенергію вже цієї зими, ну це, знаєте, не цікавить. Не цікавить. Це наші проблеми. Дивіться, от вам в підтвердження того, що я зараз кажу, от вам стаття. Завдання побудувати схеми, а не енергоблоки АЕС. Відомий інженер-ядерник Микола Штейнберг про ситуацію в атомній енергетиці. А, будь ласка, почитайте цю статтю. Не пожалкуйте десять хвилин, почитайте, будь ласка, цю статтю. Микола Штейнберг – це дуже кваліфікований фахівець, який просто так нічого казати не буде. Експерт каже правду, що Котін і Галущенко просто налаштовані на схему. А хто за ними стоїть? Вище, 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 вище і вище. І що? Хтось мені скаже, що це не схема? Схема, ще й яка. Причому схема, яку навіть ніхто не приховує, розумієте? І це під час війни. Залишається питання, хто буде рятувати українців взимку? І одразу виникає наступне питання. Які функції сьогодні реалізує, взагалі реалізовує держава по захисту українців в питанні енергетики? Як я бачу, ніяких.
От дивіться, десять мільярдів витратили на те, щоб захистити енергетику. Її все, все одно розбили. Залишається питання, чи пішли ці гроші на захист, чи хтось поклав їх собі в карман. І основне, хто буде за це відповідати? Тепер інше питання. От нам зараз кажуть, готуйтесь до зими, а, а, готуйте там альтернативні засоби енергії, а потім ось ми чуємо, податки піднімуть. Потім ми ось чуємо від Мінсоцполітики, що пенсії платити немає чим, працюйте скільки зможете. В мене питання, а взагалі держава, ну хоч якісь зобов'язання на себе бере, чи люди все мають робити самі? Тоді про які обов'язки від людей взагалі може йти мова? От в мене просто питання. Знаєте, якийсь просто сумний цирк, де просто керують клоуни. От і все. Тільки так я це бачу. Люди, які мають покращити ситуацію, вони просто будуть пилити гроші, пилити бабло. А на нас, простих українців, ну, їм просто наплювати. Це так, якщо м'яко, то я б з матом виразилась, але не хочу. Ось як я бачу те, що відбувається. А тепер поправте мене, будь ласка, якщо я не права. Будь ласка, от зараз в коментарях поправляйте, будь ласка. І зараз багато хто може написати в коментарях, а що ж ти от критикуєш там все, а що ти сама можеш запропонувати, так? Я скажу вам так, питання треба вирішувати зараз. Його треба було вирішувати, це питання ще вчора, ще позавчора. Бо взимку, вибачте, буде просто повна срака. Нам треба газотурбінні і когенераційні станції. Чи вистачить цього для того, щоб вирішити цю проблему? Скоріш за все, ні. Але це частково вирішить проблему, щоб не було повного колапсу. Розумієте? І це мають робити не міські ради, не мери там і так далі. Це має бути державна програма. Розумієте? Щоб одразу і для всього, і для всіх. По державних програмах. І це треба робити вже зараз. Це треба було робити ще вчора, як я вже сказала. Але цього ніхто не збирається зробити, бо є схеми. Ну як же схеми? Схеми на першому плані. Ну а люди, а люди нехай самі вже вирішують свої проблеми. Е, бо в Зеленського, в Єрмака, в Татарова, в компанії, в їхньої, в Стефанчука і так далі, в них є світло, їм немає чого переживати. Взагалі наступну зиму, я вам скажу так, переживуть ті, хто не буде сподіватися на державу.
Так, я знаю, винні рашисти, які все розбили, теплову генерацію, добивають водну, і дуже сильно хочеться бити тих, хто не може, вибачте, прожити без без кондиціонера. В нас, от, наприклад, от скажу вам чесно, в нас вдома ми так і не купили кондиціонер. То якось грошей не було, то там ще щось, ще щось, то не ставили. Е, ну от не поставили ми той кондиціонер, бо я рахую, що зараз це, ну, не на першому місці зараз це. І от люди, які просто не можуть без цього прожити, ну чесно, ну просто я б била б таких людей по руках. Е, ніяк не відміняє жадібних уродів з влади, бо це я дуже, дуже мені хочеться, щоб всі, всі, хто робить таку херню, всі, хто краде під час війни, щоб всі ці люди відповіли. От просто, щоб всі відповіли. Які замість підготовки до зими намагаються, вибачте, зтирити гроші на бетоні, на комплектуючих для АЕС. Також просто дикого нерозуміння, дикого бардаку в управлінні енергетичною галуззю. Тут все треба просто отак, отак, просто отак все міняти треба. Сумний цирк, розумієте? Просто якийсь сумний цирк. От і все. Комунікації з людьми нуль. Нам ніхто нічого не пояснює, розумієте? Для початку було б добре просто простим людям пояснити, пояснити структуру генерації, скільки з неї знищено, скільки ні. Потім розробити якийсь план уряду, щоб люди розуміли, що є якийсь план, який дозволить там вижити взимку і так далі. Де план? Його нема. Як, до речі, немає і плану по закінченню війни, але про це я зроблю іншу, інший випуск. Уряд мав би вже, вибачте, прийти в Раду з ініціативою, зняти мито на ввезення акумуляторів, панелей сонячних і так далі. Бо люди зараз, які намагаються самі якось себе врятувати цієї зими, просто отакі податки, нічого не можна просто так зробити, розумієте, все отакі палки, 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 палки в колеса. Я не знаю, дайте кредити тим, хто готовий оснащувати свої бізнеси, домівки альтернативними джерелами енергії. Доступність цих речей має бути на ринку для людей, розумієте, і система стимулів має бути. Непогано було б зрозуміти рівень забезпечення критичної інфраструктури громад. Бо партнери надали нам чимало генераторів для потреб міст, і до багатьох об'єктів вони підключені, але чи передбачені в місцевих бюджетах, наприклад, кошти на дороге пальне для цих генераторів? Чи існують бодай приблизні якісь підрахунки, скільки того пального і коштів взагалі на це потрібно, щоб пройти зиму і так далі. Дуже-дуже-дуже багато моментів.
Як в таких моментах взагалі тяжких вижити бізнесу? Все, все буде закриватися. Наскільки зросте собівартість продукції, скільки ми взагалі будемо платити за товари, за послуги, все піднімається, електроенергія, вже хліб, вже кричать ті, хто виробляє, виробники хлібу, вже кричать, в наступному місяці на десять відсотків, через два місяці на двадцять відсотків підніметься ціна. Це тільки на хліб. І от тепер залишається питання, отей бізнес, який хоч щось робить, чи не краще йому все це робити в іншій країні, де, вибачте, там не будуть ставити палки в колеса. А в нас ще Гетманцев податки підвищує. Тобто, розумієте, так? Ми можемо і маємо запустити турборежим з альтернативною енергетикою, закликати партнерів допомогти нам, створити якусь нову диверсифіковану систему генерації. Я не знаю, тих самих міні-газових станцій, про що я казала з самого початку. Я не знаю, як достукатись до влади. І чи взагалі можна це зробити? Це дуже серйозне питання. Але моя порада вам така. Я завершую випуск, вже і так дуже багато всього сказала. А, дорогі глядачі, не розраховуйте на державу, бо цю зиму треба якось пережити. Розраховуйте просто на себе. Особисто я і моя сім'я, ми розраховуємо тільки на себе. На державу, якщо чесно, я вже давно-давно не розраховую. Якщо б розраховувала, мабуть, вже всі померли б. Вибачте, але це правда. Особливо, що стосується Бучі, мами, початок війни і так далі. В мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.